Проєкт угоди про видобуток корисних копалин нарешті узгоджено президентом України Володимиром Зеленським із Білим домом, запевняє агенція Fox News. Пакт, який передбачає надання США доступу до природних ресурсів в обмін на американську підтримку України на тлі її війни з Росією, готувався кілька днів. Що відомо про цей проєкт, докладніше далі. Угоду вже схвалили Українське міністерство юстиції, економіки та закордонних справ. Її підписання може відбутись у США 28 лютого. Там мають бути присутні президенти України та США, проте свої підписи поставлять міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та державний секретар Марк Рубіо. Журналістам Financial Times вдалося ознайомитися з фінальним варіантом угоди, яка, зокрема, передбачає створення спеціального фонду, до якого Україна направить 50% доходів від майбутньої монетизації державних природних ресурсів, зокрема нафти та газу. Цей фонд інвестуватиме кошти у різні проєкти тільки на території України. Його активи – це інвестиції та контроль над об'єктами інфраструктури, енергетики, транспорту, портів. Фонд накопичуватиметься до моменту досягнення ним суми активів у розмірі 500 мільярдів доларів. Як стало відомо виданню «Європейська правда», з тексту угоди виключили норму, згідно з якою США отримують 100% контроль над фондом, але Штати можуть заборонити освоєння певних ресурсів, їхній продаж третій стороні та матимуть право першочергового придбання таких ресурсів. При цьому в документі немає згадок щодо гарантій безпеки з боку США, на чому Київ спочатку наполягав. Цього тижня президент США Дональд Трамп провів закриті переговори з російським диктатором Путіним, після яких назвав диктатором Зеленського, нагадує видання «Таймс». Більше того, хибно звинуватив українського президента у розв'язуванні війни з Росією і натякнув, що той навмисне затягує конфлікт заради власної вигоди. Ця антиукраїнська риторика повністю повторювала кремлівську пропаганду, наголошує видання. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися у корінні ненависті Трампа до Зеленського. Докладніше далі. Ворожість Трампа до Зеленського та України можна простежити ще з часів його першої каденції у Білому домі, стверджує Таймс. У 2019 році Трамп став фігурантом процесу імпічменту через звинувачення в тому, що заморозив майже 400 мільйонів доларів військової допомоги Києву, намагаючись змусити українську владу розпочати розслідування проти Джо Байдена, тоді ще колишнього віце-президента США, та його сина Хантера. Це відбувалося напередодні президентських виборів 2020 року. Трамп стверджував, що Байден чинив тиск на Україну, щоб звільнити генерального прокурора Руслана Рябошапко, який нібито розслідував діяльність енергетичної компанії «Бурісма», управлінні якої був його син. Проте жодних доказів неправомірних дій Байдена не з'явилося. Трамп навіть відправив свого особистого адвоката Рудольфа Джуліані в Україну, щоб той переконав Зеленського привселюдно оголосити про розслідування, що могло серйозно зашкодити шансам Байдена на Перемогу. Трамп також хотів, щоб Зеленський відкрив розслідування про нібито українське втручання у вибори 16-го року. Офіційні звинувачення у кібератаці на сервери Демократичної партії США були пред'явлені Росії, що призвело до підозр, що Москва допомогла Трампу перемогти. Проте сам Трамп наполягав, що за зламом стояла Україна. Для Зеленського вимога про розслідування Байдена стала серйозною дилемою. Київ критично залежав від американської військової допомоги у боротьбі з проросійськими силами на сході України. Так ці насправді російські сили називає Таймс. Тому будь-яка затримка чи припинення фінансування могла стати катастрофою. Однак втручання в американську політику могло зіпсувати Києву відносини з демократами, які займали сильні позиції в Конгресі. Сам Трамп, звичайно, наполягав на тому, що ніколи не намагався чинити тиск на Україну. Однак багато американських чиновників стверджували про чіткий зв'язок. Допомогу Україні буде розблоковано лише в обмін на розслідування проти Байденів. Більше того, це саме Трамп тиснув на Київ і тепер не може пробачити Зеленському його позицію 6 років тому. Як і 19-го року, Трамп знову намагається зробити українського президента розмінною монетою у своїх політичних іграх. У Києві вже кілька днів поспіль немає чим дихати. Знову погіршився стан повітря. Влада закликає людей бути обережними, зачинити вікна, не виходити з дому без нагальної потреби, частіше проводити вологе прибирання у помешканнях, їсти більше овочів та зелені та пити багато води. А ось медичні маски мало чим допоможуть, попереджають екологи. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відбувається з повітрям та коли з міста піде сморід. Докладніше далі. Як попереджають містян у КМДА, ймовірною причиною погіршення стану повітря є накопичення пилу. Звідки він узявся, пояснюють екологи. Нібито через похолодання кияни використовують викопне паливо, до того ж частина ТЕЦ працює на мазуті. Через низьку температуру відбувається збільшення викидів в атмосферу, а маловітряна погода за підвищеного атмосферного тиску не сприяє розсіюванню домішок. Ще одні винуватці – автомобілі. Викиди від транспорту зранку накопичуються над головними дорожніми артеріями. У Києві погіршення повітря через трафік спостерігається на проспекті Бажана, Харківському шосе, Дарницькій площі, проспекті Лобановського та на Оболоні біля мостів, а також на в'їздах у місто, на Житомирському та столичному шосе. Причому найбільші концентрації фіксуються саме у нічний час і під ранок, попереджають екологи. Токсичні речовини можуть тимчасово погіршувати стан здоров'я людини. Але ситуація може змінитися через нові атмосферні маси, які прийдуть до нас із заходу вже наприкінці тижня. Як обнадіяли синоптики, тоді ж містянам варто очікувати і на потепління. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.